Під звуки сирени пожежної машини, стоячи на колінах, родичі, друзі та колеги проводжають в останню путь двадцятитрирічного рятувальника Данила Хижняка. Його життя шостого серпня обірвав ворожий снаряд.
Це справжній рятувальник, справжній герой. І нам дуже всім буде, і мені в ту ж чергу, буде дуже сильно його не вистачати.
У лавах Де Ес Ен Ес Данило служив від дві тисячі дев'ятнадцятого року. За цей час встиг проявити себе як справжній професіонал, сміливий і щирий захисник. Його колеги діляться, назавжди запам'ятають Данила як людину честі.
Дуже хороша людина, це справжній, справжній побратим, це справжня людина, це справжній герой, справжній рятувальник. Все, що б не відбувалося на чергуванні, він, не задумуючись, ну це, це правда, він просто не задумуючись летів вперед. І не тому, що там, незважаючи на все, він просто знав, що це потрібно.
Так сталося і надвечір шостого серпня. Тоді з важкої артилерії окупанти вдарили по приватних будинках на береговій лінії Нікополя. Поранень дістали двоє людей. На місце події виїхали співробітники Де Ес Ен Ес, серед них був і Данило. По надзвичайниках ворог вдарив повторно. На цих кадрах догорає службова автівка рятувальників. За лічені миті до цього саме по ній поцілив російський снаряд.
Оперативная спасательная машина.
Вони приїхали після першого влучання рятувати поранену жінку, посадили її в машину, і другий снаряд просто в автівку. Три людини пішли в засвіти.
Крім двадцятитрирічного рятувальника, несумісних із життям травм дістали двоє. Це сорокадев'ятирічна мати трьох дітей Наталія Шушвар. Жінка багато років працювала операторкою на одному з місцевих підприємств. Колеги із сумом згадують її як відповідальну, спокійну та сумлінну у роботі.
Наталя Іванівна була дружиною, мамою, берегинею дому. Без дружини залишився чоловік Володимир, дві доньки, двадцять сім та дев'ятнадцять років, а також наймолодший, дев'ятирічний син, для якого мати була всім. Її справжнім захопленням були квіти. Вона вирощувала їх з особливою любов'ю, перетворюючи подвір'я та дім на оазис краси й тепла, розповідають у міській раді Нікополя.
Ще один загиблий – шістдесятиоднорічний Юрій Крутінь. Він був досвідченим металургом. Перед виходом на пенсію обіймав посаду провідного інженера. Колеги згадують його з повагою як професіонала своєї справи, надійного товариша та людину з великим серцем.
Юрій захоплювався вітрильним спортом, це було його особисте джерело сили й свободи. Він був досвідченим яхтсменом, неодноразово брав участь у регатах, зокрема й міжнародних. Його життя обірвалося на шістдесят другому році.
Це болюча втрата не лише для родини, а й для всіх, хто його знав.
Того дня загинула й одна жінка у Мирівській громаді. Ще вісім людей на Нікопольщині дістали поранень. Серед них троє надзвичайників. Всім травмованим надали необхідну допомогу.
На сьогоднішній день залишаються в лікарні двоє людей, інші вже лікуються амбулаторно. На щастя.
двадцятитрирічного Данила ж в останню путь провели у його рідному Марганці. Його друзі згадують, із дитинства загиблий намагався всіх врятувати. Тож вибору його професії не здивувався ніхто.
Он мечтал как супергерой спасти всех.
Він мріяв як супергерой врятувати всіх, але не зміг.
Не смог.
Данило був порядний, відповідальний, молодий, талановитий офіцер, який мріяв про майбутнє, строїв свої плани на майбутнє.
За майбутнє, яке окупанти відібрали у двадцятитрирічного рятувальника, наші захисники вже підготували відплату. Снаряди підписали іменем загиблого Данила Хижняка. Вже незабаром відправлять їх ворогу. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.